Друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars і, ну, ми в минулій серії апнули нашого Макса. Програли на ньому одразу <laughs> в ранговий бій. І що ми бачимо? Ми бачимо, що нічого ми не бачимо, коротше. Я думаю, нам треба сьогодні апати ранг. Так? А ні, нам треба оці місії ще довиконувати. Тому я беру кого? Я беру Біа. Біа бац, Біа бац. І полетіли. От тепер, я думаю, ми будемо розвалювати. Бо в минулій серії ми не могли ще виграти на Біа. А тепер мені здається, що я зможу виграти. Шкода, що в мене нема якогось класного скінчика. Так, бем. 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 Коротше, дуже довго буду фармити ці банки, але я вже підфармив. Ой-ой-ой, стужка. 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 Угу. Ага. Оу, блін. По, на. На. На, на. О. Ото він залетів. Ото він залетів, конечно. Блін, а. Щось я так розумію, що мені може бути погано. У мене не саме дальній радіус, типу, я так розумію, що в По набагато більше. У, подивіться, які вони всі люті. Блін, мені страшно. Мені реально страшно зараз. Так, бем, бем. Ну давайте фармить ці банки. Так, а хто це в нас там? Сенді бачу і По. По проти Сенді. Бем, бем, бем. Б. Ага. Не. Хе-хе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, на. Окей, я понял. На. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. А, блін, я забув про ульту. Блін, а я провтикав. А я провтикав, але я вже добре зіграв, я виніс там двох і клас. Клас, двох виніс. Двох виніс, значить, вже набагато краще граю. Оу, Дінамайк. Зараз він полетить, бо у нього, сподіваюсь, менше 4000 хпшок. Ага, а в нього 4500. Не. Оу, на. На. Хе-хе. 2000 зніс. Оу. Оу, бро. Йоу, на. Ага. Поняв. Поняв, прийняв. Піду гулять. На. Оу, no, на. Фу. Я думав, він зараз мене винесе. Добре, що я прочекав ось так кусти. Добре, що я прочекав кусти. На.
А давай поб'ємося на. Ага, їх тут два. Ворона два штуки. Бем! Поняли, та? Поняли? А, блін, там моя класна оця штука полетіла. Так. Хе-хе. Що ти? Що ти, чел? Що це? В шоці? Так, треба їх тримати, треба їх тримати. Так, в мене зараз плюха, бем. Бем. Ау. Так, отут ворон, отут ворон є. Я знаю це. Ні, тут нема. Ага. Є він, є, бем. На плюху. Ага, кинули плюху. На. Ага, поняв. Поняв, прийняв. Тімиться не можна ж. Ага. Бем, бем, бем і бем. Алло. Так, ну давайте, давайте, давайте. Давай, добивай, добивай. Оу, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На. Я хоч другий буду. Я хоч другий буду. Я хоч другий буду. Феф. Я реально буду другим. Please, please, please. Дай життя, дай життя. Так, погнали, погнали, погнали. Блін, я його міг розвалити. Я реально його міг розвалити. І щоб він вийшов, хоча ні, напевно, в мене не було шансів, але ми виконали місію. Ми виконали місію. Клас. Було потно. Було потно, я дуже нервував. Але, ну клас, ми топ-2 зайняли, Ворона винесли, майже винесли Едгара, але майже не рахується. Окей. Ну, в принципі, йоу. Йоу, а що ви такі всі сильні? Я поняв прикол Біа. В неї перша плюха 1000. Оу. Оу, на. 1000, а друга 200. Ого! Ого, мені зарядили плюху в лоб. Ого, плюха в лоб. Але шостий теж. Це, місія не рахується. Місія, я так розумію, тільки рахується топ-3. Окей. Окей, топ-3, так топ-3. Можемо затащити. Йой. Йой-йой-йой-йой. Сподіваюсь, я не зі Сквіком який-небудь там, не з Едгаром.
Так, давай. Йоу, на. О, ай. Що? Я вибачаюсь, він мене з плюхи виніс? З плюхи мене виніс? А, хтось таке бачив коли-небудь? Я ні. Я ще ніколи такого не бачив. І сподіваюсь, більше ніколи не побачу. Окрім того, щоб я когось так вбив. Йоу. А это кого я должен з плюхи винести? Блін, у мене є тільки оця Біа, яка може з плюхи, ну, багатенько хп. Damage. Бам. Хе-хе. Що ти, Леон? Що ти, Леон, засцяв? Засцяв? На. На. Так, Леон не хоче зі мною битись. Ага, от з кого я можу з плюхи винести. Бам! Але не вийшло, не вийшло. Так. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як боляче. Ой-ой-ой-ой. Ой, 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 ой. Йоу. Окей, братуха, не хочеш. Ой-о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 й. Ну все, бас, бас, давай, бас, давай. Винось. Все, нафіг виніс цього чела клятого, який на мене вирішив накинутись. Ну все, чел. Я буду зараз грати. От ви зараз побачите. От ви зараз побачите, як я їх всіх розвалю. Так, все, я пішов битись. Чи є тут хтось? Бем! Ага. Кольчара ще з маленьким ХП. На. Блін, на. Ай-яй-яй-яй-яй. На. А. Йоу, а хто це? Оу. Тім, тім, тім. Я хочу тіму. О, блін. Там Біа. На. Ага, відійди. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Блін, я не хочу з ними битись з усіма. Я хочу бути дружною бджілкою. Я хочу бути другом. Так, чи є тут хтось? На. Нема. Може, тут нема. Ага. Знайшов, знайшов. Знайшов. Так, давай, бджілка. Бджілка, шуруй. На. Хе. А я попав. А я попав. А я реально попав зараз. Бо мене тут розгромить оця штука. На. І на. Ай-яй-яй-яй. Ну це все, це все, це все, це все. Ні-ні-ні, будь ласка, ні. Добий. Ні, її не добили ніхто. Да. Ну окей, давайте. Я знаю зараз ідеальну тактику. Це що?
Не знаю, що це таке. А, оце, напевно, буде ідеал для мене. Оце буде ідеал, напевно, для мене, бо я буду тут всіх розвалювати. Я буду так комариком, комарик. Тен, тен. Блін, в них три дальники. Оцей танк, звісно, Лукас, оцей чел, він танк, але, ну, типу, в нього ульта дальника. От, бачили тільки що. Хе. На. Оу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, на. А що ви такі всі ці злюки? На, на. Мінус один. На. Ай-яй-яй-яй-яй. Ото я попав, ото я попав. Так, на. На. Все. О, наш чел там розносить. Наш чел там розносить. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. На. О, красава, Спайк. Спайк просто красава там. Так, на, на. Ага, на. Наті, наті, наті. Ага, винесли. Ой-ой-ой-ой, ото я попав, ото я попав. Так, ну все, наша Бібі пішла в раш. Бібі пішла в раш. Бібі там розносить всіх. Let's go. Так, а де ж оця штука? Так, на. Ай-яй-яй-яй, на. На. Ой-ой-ой-ой-ой. Біа, іди, Біа, рятуй. Біа врятувала. Так. Хоча ні, не дуже. Не дуже реально зараз рятує нас Біа. Так, на. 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 Винесли. Виносим, виносим, виносим. Блін, на. На. Побили її там. На. Так, ну о, я знайшов цю турельку. Все, я сподіваюся, вона її винесла. Та ні, вона її не винесла. На. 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 Так, мінус. О, блін. А. Так, на туди плюху і на туди плюху. На туди. Ай-яй-яй-яй, не попала, не попала. Ага. Ага, на. На. А що таке? А що таке? А що таке? На, на, на. Так, дамаж, дамаж, дамаж. А, блін, я провтикався. Я провтикався, будь ласка, закінчіться. Закінчіть таймер, закінчіть. Так, на. На, те, на. Тільки на цей танк. Блін, ми програли. Ми програли, блін. Я думав, ми 100% виграємо. Але ні, я зробив 4 кіли, 64 тисячі демеджа. Давайте ще раз. Може бути таке, що Біа фігня тут. Ой, а, оця Бібі. Блін, ми з Бібі знову. Я думав, Бібі теж не погодиться. Отже ж, блін. Блін. О, Брок.
Так, в них. О, в них один дальній клас. Клас! А нас два. Блін, вона мене буде з одної плюхи виносити. Вона буде мене з одної плюхи виносить. Ні, на. Так, а де дракоша? На. Ага. Повідкидували їх трошки. На, на, на. Що вам боляче, та? На. Тільки не вона, тільки не вона. От реально, всі, окрім неї, всі. От можуть всі на мене нападати, але окрім неї. Бо це буде лють така, якщо вона на мене накинеться. Я просто зараз про оцю Пейпер. Пейпер тут лють. Пейпер лють, і вона обходить нас з іншого флангу, не на якому я. На туди. Я думав, о, розібрались. Так, а де ж вона? Ага. Бачу, бачу, бачу. Бачу. Бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що за підстава? Що за підстава? На. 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 Винесли. А, так, о, розу. Ой, оцю штуку треба добивати. І оту штуку треба добивати. Все. Тепер я по цьому флангу йду. Не кидаємо сюди в кустики. Нема нікого. Ой-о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 й. Фух. Так, можемо проходити трошки. Можемо проходити на. Бем. Ех, не добили. На ще, на ще. Так, закину ось так штуку. Бем. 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 Так, ну все, треба відступати тепер, бо вони на мені щось хочуть наваляти якось. Та вони хочуть на мені наваляти, а я не хочу. А я не хочу. Розумієте? А я не хочу, щоб мені навалили по башці. Так, ага, все. Виносим, виносим, виносим. О, ура, ми добили. Ми виграли. 0% нам знесли. 0. 0%. 0% нам знесли. Ось що значить гарна команда. Так, все, давай. 1000 коїнів. Вау. Так. Super rare. Окей. У, клас. Так. Угу. А, так, а що в мене по місіям? А, в мене ж там є ще місії. А, ні, в мене нема більше місій. Клас. Тому я думаю, можемо покайфіть і побігати. А, знаєте куди? А я б хотів би побігати в Gem Grab на. А давайте на Біа спочатку спробуємо. Якщо ми і виграємо, то мені буде вона дуже подобатись, я, можливо, навіть її почну викачувати на ранг. Можливо, але не факт.
Ну, вона 100% мені сподобається, якщо ми виграємо. Так, можемо накидувати. Так, зносимо оці бар'єри. Зносимо вам бар'єри. Оу, блін. Так, де вони всі? Ага, побачив. На. І я перпендикулярний чел. Бем. Мінус. Бем, мінус. Бем. Накидуємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як боляче. Як же він боляче накидує. На. На, на, на. Все, ми її винесли. Let's go. На. На. Блін, а вони нас розносять. Чую, ми не виграємо. Все, я повністю злий. Я повністю злий. Дінамайку треба бути як той Дінамайк, який просто йде в раш. Блін, а він дефається ще. Оцей чел ще й дефається. Ще вміє дефатись. Уявіть собі, бем, бем. Нема нікого, нема нікого, блін. Ми програли. Ми реально програли, бо в нас усі банки віджимають одразу. А в них ніхто навіть вбити нікого не може, бо в них оця люта штука з цією турелькою. Так, бем. На, блін, я навіть це не зміг зробити. Я навіть не зміг нікого рознести, тому я навіть не буду нікуди йти. Ну окей, я зганяю туди, щось зроблю. На. Ще демеджу трошки підкинув. А тепер будемо розносити на нормальному бравлері. Ось він. Оце ось найлютіший бравлер, який, ну, в мене був, як мінімум. Типу, він найлютіший. Як на мене, він, типу, найлютіший, він найсильніший. Так, о, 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 полетіли, полетіли, полетіли. Так, мінус один. Накидаємо по тим челам. Так, ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй, на. Блін, ніхто в них нічого не забрав. В них ніхто нічого не забрав. Так, накидаємо, накидаємо. Блін. Спайк теж лютий. Спайк реально лютий, але в мене його нема. На жаль. На жаль, нема. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Залетіли, залетіли, залетіли. Так, бем. Бем, карточка. Карточками закидали їх. Так, туди, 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 туди. Ех, не винесли мене. Мене. Точніше, мене винесли якраз. Шкода. Але в нас більше банок. У нас реально більше банок. Це клас. Вже менше. Вже більше знову. Так, розносимо, розносимо, розносимо. Так, рознесли. Проходимо, проходимо, проходимо. Проходимо потихеньку. Бем. Ага.
Так, по цьому флангу проходять, по цьому, по цьому. Ні, блін, я не добив її. От же ж гадство. Так, в них три банки є. Не знаю як. Але окей. О, вже дві. А, вже три. Так, розносимо, розносимо, розносимо. Так, мінус. Мінус. Так, бем. Нікого нема. О, ми виграємо, ми виграємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як боляче. Блін, як боляче. Так, ми вже не виграємо. О, ми профукали все. Ми профукали зараз все. Так, розносимо спайка, розносимо. Тепер на мені все. Будь ласка, будь ласка, задефайте. На, на. Давайте, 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 дефайте мене. Блін, задефайте. Дефайте мене. Йоу. Все, я буду з тобою бігати. Все, я отак стою в тобі. Я не буду нікого підпускати. Якщо що, я лютий. Якщо що, я лютий, чел. Якщо що, я лютий. На. Ще. І куди ти поліз, чел? А, там вже було закінчення. Фух. Так, 7 кілів, 7. 7 кілів. Я накидав 7 кілів, йоу. Так, а тепер я хочу дещо ще зробити. Оце. Я хочу взяти 8 біта. Це танк, який може накидати ого-го. Ну, як на мене, він танк. Бо в нього багато ХП, коли він більш прокачаний, ніж в мене. Типу, там по 9 тисяч хп, по 8. Типу, ото він лютий. Ото лють. Оце називається танк лютий. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. І танк, який реально накидає, це я. Знову ж 8 біт. На, на. Розносимо. Поставили цю штуку. Все, це моя позиція. Це моя позиція тепер. На, на. Оу. На, на. Та, виносимо, виносимо всіх зараз. Нікого не підпускаємо, не під кого. Просто не даємо нікому зайти сюди. Бем. Оу, вони на тому фланзі прорвались. Думаю, треба переставляти трошки сюди. Оцю пачку треба виносити. Тепер. Оу! Мене рознесли. Хоча я був дуже мощний танк. Я думаю, я тут топовіший чел. Поки що, на даний момент. Так, чел, ти думаєш, що ти мене винесеш? Ні, бо в мене є тімейти. Хоча я його, типу, сам виніс. Показали, що, типу, я її виніс, але мені здається, що той чел мене допоміг винести. Так, поставили цю штуку. Бем. Накидаємо. Так, по цьому танку, по цьому танкові. Бем. О, знайшли ще одного чела. Винесли. Ой, блін, мене винесли. Шкода. Але треба ставити знову ульту. Одразу підходимо, кидаємо ульту. Бем. Накидали ульту. Накинули, накинули, накинули. Так, бас, бас, бас. Читера. Читера треба дефать. Читер — це погана штука. Читером не можна бути. Так, бем-бем-бем.
Так, давай. Винесли. Проходимо. Проходимо по флангам. Так, бем. Ага, ще, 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 ще. Так, в них є тік. В них є тік, походу. Так, розносимо. Розносимо. Мені не можна зливатись, бо в мене є банка. Бо в мене є банка. Так, оцього чела треба дефати зараз. Так, ой-ой-ой, мене винесли, мене винесли, мене винесли, мене винесли, мене винесли. Не мене винесли. Хоча мене і не винесли. Вау, а мене винесли вже. Фух. А, зараз дуже люта катка. Фух. Так, можемо трошки перепочити. Наших всіх рознесли. Наших прям всіх рознесли. Просто нафіг. Нікого тепер не існує. А, так, з живих. Так, ставимо. Ставимо турельку. О, фуф. Емс задефали. Ми задефали Емс. А що? Я тут тільки 5 кілів накидав. Йоу. Йоу, а що так мало? А що так мало, реально? А, не розумію. Так, плюс 750 коїнів тут. О, 10 тисяч вже. Ще більше тепер. Вау, next goal 500. Вау. Клас. А, так, але ми апнемо це в наступних серіях, а поки що я хочу, знаєте, що зробити? Залетіти сюди. Залетіти сюди і розносити. Мені не вистачало 8 біт, бо я його, якщо чесно, люблю. Мені він дуже подобається. У нас два танки. Йоу, в них один танк. Дальник, який може на дуже сильно накидати. Так, полетіли. Бам. Оу. Йоу. А як він сюди залетів? А як? А як, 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 як? Як? А як він це зробив все? Так. Окей, сиди тепер там. Блін, це люта штука. Ай. Бахнув метеором. Йоу. Так, по. Так, ставимо цю штуку, тепер ми тут будемо найкраще. Ау. На. Накидаємо, накидаємо, накидаємо. Так, мінус один. Туди ще трошки. Так, оу, нема, нема. Ау. Ай, 500! 500! Навіщо ти це зробив? Навіщо, чел? Навіщо? Навіщо? Навіщо ти його випустив? Сидів би там тепер. Плакав. Тебе виніс, подарував їм банку. Зараз тебе знов там виніс. Ну це все. Ми програли. Вітаю вас, ми програли, друзі. Оу, ой-ой-ой. Мене винесло, мене винесли. Бо я дуже близько підійшов до цього. До їхнього цього танка Ель Прімо. А що таке Ель Прімо? Що таке Ель Прімо?
У мене там дофіга кубасів. 186. Давайте бахнем оцю штуку. А, блін, це не те, що я хотів, але окей. Так. О, Hypercharge. І що Hypercharge робить? Бем, бем. Я, типу, дуже швидкий, я бачу, але. А що моя ульта робить? О! Йоу. Не бачу ще штук. Бем. Хм. А давайте. В мене зараз плюха на дальніку 700, в ближку 900. А коли я бахаю, о, по 900 і в дальніх теж по 900. Ні. А в чому ульта? Просто в том, то, що ти інвіз. В том, то, що ти інвіз, і все. А ви подивіться, оця штука просто імба. Окей, можемо виходити, а як вийти? А, ось. Йоу, ні-ні-ні, я хочу вийти. Йоу, що я не... О, leave. Exit. Я хочу пробний матч. Я хочу пробний матч. Хочу подивитись, що він може в реальному бою. Шкода, що я тільки з ботами борюся. А так би мені, типу, давали кубки, та я так розумію. 3400 хп, що? 3400? Йоу, так я можу винести Леона на Бібі. Ой, на Біа з плюхи. Окей, з двох. Бем! Винесли. А чо цей танк пішов прям в раш? Ай-яй-яй-яй. Так, винесли. Бем. О, ми виграли, йоу. А якщо я в інвіз піду? А якщо я в інвіз піду? І що ви мені зробите? Нічого ви мене не зробите. Цікаво, що це за бот такий, що вони просто відходять і все. Бем. Ну і все, в принципі, бем. Все. Ну і на цьому будемо закінчувати, друзі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. І наступне у мене буде пейпер. Так, дякую вам.